Чи дійсно набережну ремонтують згідно плану? У цьому мають сумніви депутати міської ради. Обранці побоюються, що підрядна організація, яка займається реконструкцією вулиці, не дотримується законодавства. На переконання секретаря міськради, нині ходять чутки, що дорога дещо вужча, ніж має бути, а товщина асфальту не відповідає тій, яка зазначена у проекті. На позачерговій сесії міські обранці підтримали запит, в якому просять підрядника надати владі всі необхідні документи.
Є зараз такі слухи, що ділянка до Берегової, тобто вона не буде підлягати ремонту. Тобто, ну, нам потрібно пересвідчитись, і чи дійсно підрядна організація буде виконувати ці всі умови, які передбачені проектом і за які, зрештою, їм платять гроші.
Перевірка – це добре, втім необхідно, аби вона не гальмувала загальний перебіг робіт. На переконання депутатів, важливо, аби вулиця була відремонтована якісно і, головне, швидко.
Щоб якщо є якісь дійсно речі, то ми не говорили не з точки зору, щоб заблокувати і там невигідно, що це було кимось зроблено чи там колись зроблено, і ця робота не відбулася, а з точки зору, щоб її виконати і виконати якнайскорше, якнайякісніше.
А то, що це робиться за державні кошти, за кошти міського бюджету, то я думаю, що депутат кожен має право реагувати так, як він вважає за потрібно, тому що всі ми тут разом голосували за виділення 10 мільйонів на ремонт набережної.
Загалом підрядник має надати міським обранцям проектно-кошторисну документацію та схему планових робіт. Також депутати перевірять, які саме ділянки вулиці ремонтуватимуть у наступну чергу.